Воєнний туризм дедалі більше іноземців їде до України, аби на власні очі побачити війну та наслідки російської агресії. Для туристів проводять спеціальні екскурсії деокупованими або ж постраждалими від обстрілів місцевостями. Подорожі до місць трагічних подій називають ще темним або чорним туризмом. Наскільки популярні такі воєнні екстрим-тури, що насправді мотивує іноземних мандрівників приїздити в країну, у якій триває війна, і скільки вони готові за це платити? Кореспондентка ТСН Наталія Ткачук дізнавалася.
Під звуки повітряної тривоги швейцарець Федеріко Кавалієрі разом з місцевим гідом вирушає у дорогу.
Then get to Bucha. Let's go.
Про поїздку до України своїм рідним Федеріко не розповідав. Він програміст, але від початку російського вторгнення постійно слідкує за новинами про війну. Тепер же приїхав на неї подивитися.
I expect to see the bridge, which was so crucial in the defense of Kiev, and see the place where the aids were being carried over the passage under the.
Я очікую побачити міст, який відіграв важливу роль в обороні Києва, і місце, де під мостом переносили поранених, а також кладовище спалених машин і те, як міста оговтуються.
Знищені автівки, понівечені снарядами будинки, побиті кулями паркани. Це одна з перших локацій так званого воєнного туру місцями трагічних подій 2022-го.
So they fixed the fence, but as you can see, some openings in the concrete part of the fence is probably substituted.
Люди відновлюють огорожі, але, як бачите, там ще залишаються отвори від снарядів.
Впродовж усієї дороги гід в деталях розповідає іноземцю про бої, які точилися тут на початку російського вторгнення, та показує руйнування, що залишили по собі росіяни. Те, що українці воліли б ніколи не бачити, стало справжнім магнітом для іноземців. Туристи готові долати сотні кілометрів навіть взимку. Усе заради того, аби побачити ось такі місця воєнних злочинів Росії. Буча, Гостомель, Ірпінь, Бородянка також у маршруті. Триває така поїздка Київщиною близько 5 годин із зупинками і екскурсіями у місцях, моторошні кадри яких облетіли увесь світ.
No, I never seen such a destruction. Yeah, it gives you a different perspective when you see it in real life.
Я ніколи не бачив таких руйнувань. Це дає зовсім іншу перспективу, коли ти бачиш все в реальному житті.
It's like reading about the Holocaust and then going to Auschwitz.
Це як читати про Голокост, а потім відвідати Аушвіц.
It becomes more real. It's not the same thing as looking at some pictures.
Все стає більш реальним. Це не те ж саме, що просто дивитися на картинки.
Подорожі до місць трагедій, геноцидів та катастроф називають ще чорним туризмом. Нацистський концтабір Аушвіц в Польщі – один із найбільших у світі об'єктів пам'яті Другої світової війни. Його щороку відвідує близько 2 мільйонів людей. Свого часу популярним серед іноземних туристів був і український Чорнобиль – зона відчуження. Сьогодні ж іноземці все частіше їдуть на екскурсії деокупованими містами України, кажуть туроператори. Найбільше туристів приїжджає із Британії, Німеччини, Сполучених Штатів та Канади. Коштує такий тур від 150 до 250 доларів. Половину суми віддають на Збройні сили України. Але, за словами гіда, ці тури в першу чергу не про гроші, а про пам'ять.
Я би не сказав, що я проводжу екскурсії, які можна називати чорним туризмом. Це, скоріше за все, достатньо трагічно, емоційно, важка, але максимально правдива по можливості розповідь про ті події, які тут відбувалися. Люди бачать, хай люди думають, і хай люди розказують цю правду у себе вдома.
Подібні тури деокупованою Київщиною сьогодні проводить близько десятка туристичних компаній. Пропонують і благодійні поїздки до прифронтових Харкова та Миколаєва. Їх ціна майже 1900 євро.
Основний інтерес, основна маса людей, так, це люди, які сюди приїхали з інших причин, тобто вони приїхали там по роботі, волонтери, журналісти. Ну, їм важливо, їм цікаво дізнатись більше, і, власне, вони відвідують такі маршрути.
У Держагентстві з розвитку туризму називають такі поїздки історично пізнавальними. Держава наразі розробляє навчальні лекції для гідів та створює офіційні місця пам'яті. Одне із них – Романівський міст в Ірпені, який вже став меморіалом російсько-української війни. І саме тут завершується майже п'ятигодинний тур Федеріко.
What I've seen today is really showing the price that Ukraine is paying in this war, in the fight Russia.
Те, що я сьогодні побачив, дійсно показує ціну, яку Україна платить у цій війні у боротьбі з Росією. Після побаченого ти просто не можеш залишатися байдужим і нічого не робити.
People,
Тож після поїздки деокупованою Київщиною іноземець планує ще затриматися в Україні і в подальшому допомагати як волонтер. Наталія Ткачук, Михайло Путята, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.